Їдемо на Куяльник, подивимося, де та розова вода. Є вона ще, чи ж, може, вже нема. Ого, це вже скільки людей їде. Це мать з басейну, да, їдуть? А, санаторій працює, точно. Другий корпус. Це ж ті, хто лічиться. Ну, а цей корпус заброшки. Ой, машин багато.
Ну, вон дорожка.
А, дорожка є. Ну, давай ось, давай тут. І ось ця дорожка. Сказали, прямо до Куяльника ми дойдемо. Да, там людей багато. Доброго дня. А по чому ваші персики?
100 гривен килограмм.
Це домашні, да?
Да.
Що дивіться, тут можна щось купити. А слива?
Слива 70.
Угу.
Она твердая-твердая. Такая, она нужно прижать еще.
А виноград?
По 100.
А оце? Ежевика?
Ежевика, да, 250 гривен килограмм.
Ага, ви важите, да?
Да, можно меньше сделать. Здесь, смотрите, здесь на...
400 грам, да?
Да, 4 с чем.
100 гривень.
На 125 гривен. 120.
Угу, дякую. Ви кожного дня тут?
Да, приходите.
Так що дивіться, можна тут персики купити, даже прикольно.
Я же мне сказала какое-то другое место.
Тут можна і машинами якось під'їхати, дивіться, не через санаторій. Ну, вже розової води немає. Там аж спуск, виходить. Машини, дивіться, стоять. В общем, якщо їхати через санаторій, сам через басейн, то попадаємо ось сюди. Отак. Звісно, дивіться, з посілка Котовського тут взагалі близько їм. Короче, треба їхати брати не одну баклажку води. Ми взяли 3 літри води, ну це, мабуть, дуже мало. Якщо ви вимажетесь, то будете як чорти.
Ну вот они им отправляют вот эти какие-то стики, какие-то кружочки.
Так, це сіль. Так, знаєте, запах уже так присутній. Люди роблять собі такі колодязі і тут в цій грязюки, боже, фу, як воно воняє. Йо-моє. Хто буде їхати, готуйтеся до цього запаху. Це все сіль. Хто здогадався, де ми? Це в Одесі, Куяльник. Боже, яка тут краса. Скільки живемо в Одесі, вперше приїхали сюди. Боже, клас. А? Сніг лежить. Боже, клас. Яка краса, друзі.
Боже, реально. Боже, як гарно. Всім привіт, всім привіт з Одеси. Бачили сніг влітку? Якщо не бачили, то приїжджайте на Куяльник. Аж рипить, як сніг. З грязюкою?
Аполлонка рыбу ловит.
<laughs> Боже, клас. Ще й підмерзла. Дивіться, ще й підмерзла. Боже, яка краса. Це дуже гарно. І це корпуси. Перший, другий, цей не працює. Що, друзі, треба розбуватися та заходити. Дивіться, як люди ходять.
Иди распувайся.
Ось дяденька один лежить просто. Там теж, дивлюсь, жіночка вже лягла у воду і лежить. Тут дівчинка сидить. О, трошки розова, да, Вов?
Хоть намочить нос.
Та зараз будемо розбиватися і заходити. Друзі, будете в Одесі, обов'язково поїдьте на Куяльник. З посілка Котовського дуже близько там добиратися, таксі з Зернового ходить, кажу, 20 гривень з людини. З центра трошки довше їхати, але це того вартує. Дивіться, яка краса, боже, словами не передати. Дивіться і насолоджуйтесь. Боже, яка краса, да, Вов?
Угу. Давай, положи так.
Полежать? А, так я не буду грязна?
Конечно, нет, только будешь бил.
А, я буду біла?
Соли.
В солі буду.
Грязно будешь и там, где в самом начале.
А, в начале, да, там жінка вообще вимазалась вся. Боже, яка краса.
О, це масаж. А вона трохи розова, да? Трошечки, не сильно. Може, вона вдень більш розова, чи ні? Не знаю, передає камера чи ні. Боже, який кайф. Трохи далі можна лежати, бо тут дуже мілко. Що можна йти, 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 да? Знаєте, такий масажер для ног. Деякі не можуть заходити, бо дуже коле. Ці грудки солі, а мені дуже приємно, дуже класно.
Сейчас там.
Під вечір людей стає все більше і більше. Тут уже фотосесії, там от невеста вже прям фата.
Така думка. Я не сесія профілювання.
Та дівчинка.
А зараз то якби трошки. Супер. А, да, дивись, працюємо, тобто, яка улюблена сторона обличчя одразу? О, тоді ми взагалі супер вигідно стоїмо. Клас. Діагональ. Відпускайте, вона ще вже намокне. Чуть-чуть. І хай намокає.
Так, це ця грязь.
Це та людина, яка казала, я ще не на фотосесію їду, а тепер не спинити.
Друзі, передає розову воду? Вова взагалі каже, що вона така красна, як для борща вже. Дивіться.
Насколько насыщенно.
Ну, просто.
Боже, це люди аж туди йдуть. Можна на ту сторону перейти?
Можно. Можно.
Це він такий мілкий? Ой, Боже, яка краса. Я вже тисячу раз це сказала. Якщо передає рожеву воду, то вона нам дійсно здається рожевою. От і воно як сонечко сіло.